Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, пташки голосливі, доброго ранку, дітки щасливі. Малята, сьогодні до нас на заняття завітала незвичайна гостя. А хто вона? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Так, дітки, до нас завітала осінь, дивовижна пора року. Осінь чарівниця, вона має багато справ та турбот. Вона дарує нам щедрий врожай овочів, фруктів, грибів. За це її називають щедрою та багатою. А ще осінь потихеньку фарбує листячка на деревах, робить його то червоним, то рудим, а найчастіше жовтим, золотим. За ці дива осінь називають золотою. Змінюється восени і погода. Осіння пора робить дні все холоднішими і холоднішими. Все частіше йдуть дощі, дме холодний вітер. Сонечко опускається нижче і вже не так нам гріє. Все частіше вранці землю укутують густі тумани. День восени стає коротшим, а ніч довшою. А ось перелітних птахів осінь кличе до мандрівки в далекі теплі краї.
А зараз, малята, ми разом з вами промовимо чистомовку про осінь. А, А, А. А, А, А. Осінь у наш край прийшла. І, І, І. Йдуть грибні дощі. У, У, У. Затіває осінь гру. И, И, И. Прохолодні дмуть вітри. Е, Е, Е. Всюду листя золоте. Малята, у нашій чарівниці осені є помічники. Здогадалися, хто вони? Так, це брати осінні місяці. Першим приходить осінній місяць вересень. Його назва прийшла з Полісся. Там у цей період цвіте вереск. Наступним приходить жовтень, час жовтіння листя. Останній місяць осені листопад. Таку назву він отримав, тому що в цей час опадає листя. Ось такі осінні місяці різні та неповторні. А сьогодні осінь пропонує нам цікаву гру. То що ж, пограємо, малята? Називається гра "Чарівний кошик". У цьому кошику картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою. Але головне, щоб речення починалось зі слова "восени". Це дуже просто, у вас все вийде. Ну що, готові? Починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмарами. Молодці, дітки. А який вітер восени? Так, восени дме холодний вітер.
Що восени часто іде? Восени часто іде дощ. Молодці. А що ж роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. Молодці, малятка, ви впорались. А зараз давайте разом з вами опишемо осінь. Скажемо: осінь яка? Золота. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Урожайна. Осінь яка? Чарівна. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ось така осінь чарівниця. Зустрічайте її з радістю. До побачення, малята!